Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Рада, що завітали. Погляньте, яка в мене красуня вже є. Розпустила свої квіточки і вже пару днів радує такою красою. Просто неперевершено. Такі великі, ніжні квітки. Це магнолія Satisfaction. Посадка осінню минулого року. Вона вже була в мене з бутонами. Гарно перезимувала, чого я боялася, тому що мені радили її прикрити перший рік, але я не встигла, бо тоді почався сніг. Але бачу, все з нею в порядку, і вона класно так квітує. Взагалі дуже красива. Ще, правда, буде на класному зеленому фоні з новим газончиком. Це взагалі буде просто неперевершена краса. От, як бачите, я вже другу частину бордюру положили ми. От вчора вже посіяли газон, травичку ось таку. Днями скоріше були, забрали траву. Я її так була городником скошувала. От потім ми це все перекопали. Нової землі ми не завозили, так як є, вирішили просто оновити, як вийде своїми силами, так і вийде. От корінці, які були з кульбаби, тому що тут майже не газон була, а майже вся кульбаба, то трошки мама була перебирала, що могли, то забрали. От, і вже посіяли, вчора покаткували, взяли такий саморобний, є в нас сусідів каток. І от так, як в нас вийшло, так і воно і буде. Що могли, як то кажуть, своїми силами, те і зробили. Принаймні буде краще, ніж було. От, вже треба буде тут трошки мені досипати, тому що я змінила лінію, зробила її плавнішою такою. От, тому що тут в мене були досить такі вже сильні повороти.
І я зробила трошки плавніше. От. Ось так зараз виглядає садочок. Треба поливати частенько, щоб гарно вкорінилася трава, щоб зернятка часом не пересохли. Тому що в нас така жара, я не знаю, таке враження, що ми весну переплюнули і зразу почалася спека, почалось літо. Всі рослинки скоренько розпускаються. У нас абрикос вже взагалі перецвів. Починає персик, черешня, он де сливка, як бачите, вже цвіте взагалі. Настільки все швидко відбувається, <laughs> що неможливо встигнути. От тут не до кінця ми так робили, тому що треба було тут так доробити ось цими камінчиками, але не вийшло, не знаю, можливо, ще зробимо, ось так залиємо, або просто вже засипемо камінцями, щоб ось звідси починався газон, тому що я все одно як косарку ставлю, то мені виходить звідси зручніше. Тут нема з нею де розминутися, ну, тобто повернути, тому що вона досить таки тяжка. От. Розпускаються тюльпанчики. Взагалі все швидко так йде. От, моя сімейка спить, гріється на сонечку, тиха година. От, скоро будуть вже тюльпанчики. Вже бачу, чим раз тим день і вже більше розкриваються. От ось ці такі будуть дуже цікаві. Такі пишні, бачите, на одній гілочці три квіточки. Минулого року я побачила в однієї, теж блогерки, і собі таки захотіла, вирішила попробувати, як ж то воно буде. От. У мене тут є різні, тому що я заказувала з Флоріуму і з агромаркету. По знижках, звичайно, що. Тому надіюся, що буде з того щось нормальне. От, бачите, всі тюльпанчики мають бутончики, тому всі покажуть свою красу. Деякі вже є, деякі ще сховані, але все-таки щось і буде. От тінь. Ось цей бересклет я пересадила, він в мене був ось там під магнолією. Вирішила його сюди, я ще його пострижу, щоб він такий був, прилягав до землі.
Рослинки йдуть. От. Позалишала я дирочки, там в мене хости, яких ще не видно. Так, ці тюльпанчики вже перецвіли. Це самі ранні тюльпани ботанічні, дуже красиві, ніжні такі необичні. І вони відкриваються, коли сонечко, а коли нема сонця, вони закриваються. Теж дуже класно. Такі маленькі-маленькі. Сюди посадила свою осоку бронзову, ту, що мені пані Наталія була прислала. Вирішила, що тут буде їй класно. На задньому фоні буде моя гортензія Вімсред, така має бути червона. І отут буде вона гарно на її фоні виглядати. От, там ще трошки не дороблено. Все встигнути неможливо, тому що ще крім того є робота якась, але нічого, помаленьку. Все буде дороблено і будемо з вами гуляти цією красою, насолоджуватися моїм садком. От. Трояндочки теж вже всі йдуть в ріст, всі пускали, навіть ті, що я заказувала в Долини Роз, теж вже досить таки гарно пускають. В цій частині саду, подивіться, як класно виглядає, як хмаринка сусідська алича. Вся-вся-вся в квіточках, така біла хмариночка. І гуде там красотінь. Тут теж помаленьку рослинки йдуть. Жимолость вже така робиться шапочна, пишніша. Сантоліно Нівакі теж чим раз тим більше зеленіша є. Будуть такі класні кулючки. І тюльпанчик посередині простий. Ялиночка Daisy White канадська теж, погляньте, вже маленький приріст появляється, вже буде така біла красуня, білими цяточками, теж дуже красива. Моя альпійська гірка чим раз тим більше заростає. От. І флокс шиловидний розрісся. А герань, погляньте, який класний пишний кущик появився. Так, мій Василько прийшов. От, проснувся. Гляньте, навіть скоро буде квітувати. От. Не пам'ятаю, чи минулого року квітувала. Цього року взагалі класний пишний. І красавчик.
Трояндочка біленька. Погляньте, яка пишна напустила. Дивіться, як гарно біленьким арабіс мені заполонить отут. І буде красиво виглядати ця частина. Хто не знає, минулого року я її робила. От тут теж такий класний зеленуватий ковричок, який потім буде біленьким цвісти. І тут трояндочка. Мій дерен, який я формувала на штамбі, просинається. І пишненький вже вбрався жасмін. От, скоро будуть появлятися бутончики, а вже навіть є. Спогляньте. Пахнючий, дуже мені подобається жасмін. Це не простий жасмін, це такий, що варіагатне листячко, світленьке листячко. От, буде квітувати красиво. Ось така ця частина. От, гарні мої кущики вже робляться бересклету, пишненькі. Трояндочка маленька розова. Я її сюди втикнула, тому що вже не було де, і вона щось в мене така хвороблива. Не знаю, чи сподобається їй тут, чи буде, чи не буде. В деяких місцях лілії вже по 10 сантиметрів мають. Я не знаю, чи це не заскоро. Дуже скоро цього року все. А в цій частині вже перецвітають нарциси, і на зміну їм будуть тюльпанчики. Всі в бутонах червоні. Це дуже класні нарциси. Така класна пишна квіточка біла-біла. Таким ці такі кучеряві були. Погляньте, які красені. Такі махрові, набиті квіточки. А тут розпустилася керія. Погляньте, маленький саджанець минулого року мені сусідка дала, в неї величезний кущ. Цвіте ціле літо, безперервно. І я теж собі захотіла. Дуже швидко вона наростає. Гляньте, які жовті бутончики, такі набиті, набиті квіточки.
Примулки в мене тут таким шаром. Це примулка така висока. І галявина з арабісу. Біля цієї маленької ялиночки класна галявина такого білого, класного арабіса. А ось тут в куточку, де саме-саме, напевно, найтепліше, взагалі розкрились перші мої тюльпани. Погляньте, які класні. Як цього року все набагато скоріше. От такі, друзі, в мене новини. Дякую вам всім за увагу. До нових зустрічей!